Чоловік, який в червні місяці в Рівному хотів пограбувати жінку, цими днями почув рішення Феміди. За вироком суду тепер декілька років Володимир проведе за ґратами. Нагадаємо, двадцятисемирічний уродженець Володимирецького району нещодавно вийшов з місць позбавлення волі за законом Савченко. Але довго на волі гуляти йому не довелося, адже в червні він спробував пограбувати тридцятидвохрічну жительку Шепетівки, яка приїхала у місто у справах. Жінка йшла до залізничного вокзалу на потяг, коли ззаду до неї підбіг невідомий та зірвав золотий ланцюжок. Але далеко з вкраденим втекти йому не вдалося, адже свідком злочину став рівнянин. Він і затримав чоловіка до приїзду поліції.
Ну, побачив, девушка идет, ну, какое-то, ну, отображение, ну, солнечного луча. Ну, на, на, ну, да, там, да, цепочка. На шее, на, на шее. Вот. Ну, думаю, возьму, подбегу.
І що ти зробив?
Взяв, зірвав, ну, цепочку. Взяв, зірвав цепочку, ну.
Тоді чоловік у всьому зізнався та розкаявся. Експертиза на стан сп'яніння дала позитивний результат. Володимир пішов на злочин, перед тим добряче підігрівшись алкоголем.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною два статті п'ятнадцятої, частиною два статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Тепер за свої заслуги Володимир повернеться у звичні для себе місця з колючим дротом. А до відповідальності за крадіжку суд приєднав йому й невідбутий ним раніше строк. Тепер чоловік відсидить чотири роки та чотири місяці.